Добрий день. У прямому ефірі телеканалу ТVi «Окрема думка». Сьогодні її проведу я, Єгор Чечеринда, а наш гість Віталій Портников, відомий український журналіст, публіцист, громадський діяч. Віталію, вітаю тебе.
Доброго дня.
Дуже просте запитання для початку нашої розмови. Чи можна говорити, що після вчорашніх домовленостей України та Росії, українського президента і російського, змінився формат наших стосунків із Росією і формат українських стосунків з Європою?
Думаю, що можна, тому що фактично зараз українське керівництво обрало для себе досить, я б сказав, важкий з точки зору подальшого існування держави варіант фінансової допомоги. Ми неодноразово говорили в цьому ефірі, що фактично українська економіка знаходиться в стані глибокої економічної і соціальної кризи. До речі, влада це спростовувала до останнього часу. І тут раптом ми бачимо це, і про це говорили прем'єр-міністр Микола Азаров, і сьогодні на прямій лінії з журналістами президент Віктор Янукович, що дійсно країна була на межі економічного і соціального колапсу. І саме тому і від Європейського Союзу вимагали гроші, і від Росії. Однак форма, в якій Росія надала Україні позику, вона є досить сутужною для української економіки. Бо це не кредит якийсь спеціальний, це купівля українських європейських суверенних облігацій. І під великий процент, набагато більше, ніж кредити Міжнародного валютного фонду.
Ну, 5%, каже Янукович.
Ну, це більше, ніж кредит МВФ. І це без якоїсь іншої зовнішньої допомоги, тому що раніше кредити МВФ, які ми отримували, вони завжди підтримувалися допомогою і грантами Європейського Союзу та інших міжнародних інституцій, фінансових організацій. Зараз цього всього немає. Наприкінці 2015 року ми маємо віддати ці гроші по облігаціях, тому що гроші по облігаціях вони не реструктуризують цей борг. Плюс 5% боргу – це приблизно 2-3 мільярди доларів. Тому ми маємо віддати наприкінці 2015 року десь 18 мільярдів доларів. І ще один важливий момент. Це відбулося у пакеті з підписанням додатку до угоди про російський газ. Додаток про російський газ передбачає зменшення ціни на газ, але разом із цим очевидно, що це зменшення буде відбуватися тільки за ласки «Газпрому». А ласка «Газпрому» може відбутися, я думаю, що це всі прекрасно розуміють, тільки в разі, якщо буде повністю викуплений весь обсяг газу, передбачений цим контрактом. Таким чином, ми змушені будемо купувати весь обсяг газу, замість того, що ми раніше, вже останні часи, останній рік, можна сказати, останні півтора роки, купували тільки той обсяг російського газу, який був нам потрібний, але по великій ціні. Але якщо купувати весь обсяг газу по цій ціні, яка запропонована російською стороною, це на 2-3 мільярди більше. Тобто, от, скажімо,
Ну, збільшення споживання газу десь на 50%, якщо я не розумію, відбудеться.
так, абсолютно точно. А зменшення ціни на третину. Тобто, фактично, ці 3 мільярди доларів, які зараз російська сторона збирається перевести в український, купуючи частину українських державних суверенних облігацій, вони підуть на сплату газу.
Оплату того газу, який ми, екстра газу, який ми будемо купляти, плюс 50%.
Звичайно. Тобто Росія фактично своїми ж грішми Закриває свої власні проблеми «Газпрому». Тому що «Газпром» зараз залишається без великої кількості споживачів. Велика кількість європейських країн подали до нього в арбітраж, чого ми не зробили. І «Газпром» змушений був зменшити ціну, зменшити кількість продукції, яку він постачає на європейський ринок. У «Газпрому» зараз сутужні часи, і ці сутужні часи вирішуються ось таким чином. Тобто з Фонду національного добробуту Російської Федерації виділяються фактично гроші для утримання «Газпрому» через Україну. Україна виглядає такою собі пральною машиною для російського газового монополіста.
От, між іншим, я читаю сьогоднішню буквальну інформацію з посиланням на Financial Times. «Українська правда» повідомляє про те, що Захід був готовий надати Києву щонайменше 20 мільярдів євро, якби Україна погодилася підписати угоду про асоціацію з ЄС. Про це повідомляє відоме західне видання Financial Times. І далі цитата: «Сума в 20 мільярдів євро, яку один чиновник назвав попередньою, була б надана Міжнародним валютним фондом на жорстких умовах, але Єврокомісія допомогла б форсувати виділення коштів фондами, говориться в окремому меморандумі ЄС». Чому Янукович відмовився від 20 мільярдів допомоги від Заходу? Я так розумію, що це більш цільові гроші, їх, можливо, там можна використовувати якось за російські гроші, можна використовувати за іншими схемами, не так, як західні.
В цьому є величезна проблема. Взагалі, проблема нашої державності такої. Європейські гроші – це гроші контрольовані. Їх не можна розтринькати, не можна частину з них покласти в кишені, не можна вирішити свої власні проблеми за рахунок європейських грошей. За рахунок російських можна, тому що це проблема приватних домовленостей між президентами Володимиром Путіним і Віктором Януковичем і між представниками найближчого оточення обох керівників держав. І в цьому проблема. Це те, про що ми весь час говоримо, коли говоримо про необхідність контролю над владою. Що якщо всі про питання виживання країни, бо я підкреслюю, що зараз на часі питання виживання країни вирішується одноосібно однією людиною, то ми можемо бути впевнені, що будь-які фінансові вливання закінчуються тим, що вони зникають в чорній дирі. І потім керівництво країни навіть само не розуміє, де ці гроші зникли. Я навіть впевнений, що сам Віктор Янукович може собі не уявляти схему, за якою вся ця сума, яка запропонована Володимиром Путіним, може опинитися в ніде. Тому що ми знаємо, що кілька разів було з боку Росії українського президента спроба обмежити, так мовити, апетити свого найближчого оточення, але в схемі, коли країна є повністю корумпована, коли влада є неконтрольована, коли є кланова боротьба, коли кожен підсиджує кожного, коли все закінчується в одному кабінеті, де фактично є керований конфлікт між представниками президентського оточення, гроші не можуть не зникнути, навіть якщо сам президент буде бажати, щоб вони були витрачені на державні потреби.
Ну, між іншим, повертаючись до газового цього контракту, угоди, це ж не нова угода. Це доповнення, додаток до угоди, яка була підписана раніше, в якому встановлюється якийсь коефіцієнт, і який буде переглядатися щокварталу. Тобто щокварталу росіяни вирішуватимуть, яка ціна буде для української промисловості на наступний квартал. І сьогодні це там 280 чи 270 доларів. Через квартал це може бути знову 500 доларів, правильно розумію?
Може бути 460, може бути 350. Це залежить тільки від «Газпрому», від політичної ситуації в Україні. До речі, хотів би звернути увагу, Що Віктор Янукович вже вдруге визнав легітимність контракту, узгодженого прем'єр-міністром Російської Федерації України Володимиром Путіним і Юлією Тимошенко. Перший раз це було зроблено, коли було підписано додаток до цього контракту в Харкові під час зустрічі президентів Януковича і Медведєва. Вдруге це робиться зараз, коли фактично мова йде про додаток до існуючого контракту. Таким чином,
Які ухвалювала, підписувала Юлія Тимошенко, тоді чинний прем'єр.
ну і не підписувала, узгоджувала.
Узгоджувала.
Узгоджувала контракт, це підписував Олег Дубіна. Це теж треба сказати. От, разом із своїм російським колегою Олексієм Міллером. Але важливим є питання про те, що Юлія Тимошенко знаходиться у ув'язненні за те, що вона підписала нечинний, юридично нечинний, нелегітимний контракт. А між тим до цього контракту президент України вже вдвічі узгоджує додатки. Сам не підписує. Також там немає підпису Тимошенка, там немає підпису Януковича. Але в в'язниці знаходиться Тимошенко, а домовляється Янукович за тим самим контрактом. Саме тому я вважаю, що сама ідея утримання Юлії Тимошенко в ув'язненні по вироку, пов'язаному з цим контрактом, в той час, коли сам президент України користується ним як легітимним документом, а ухвалили додатки, так, а президент Росії говорить, що цей був контракт економічно виважений і вигідний.
І ухвалює додатки до цього документу, так?
Він сьогодні це сказав на своїй прес-конференції в Москві. Це означає просто ще один доказ політичної вмотивованості переслідування Тимошенка.
Давайте повернемося до нашої розмови після нетривалої реклами. Залишайтеся на TVi. Це «Окрема думка» в прямому ефірі. Продовжуємо окрему думку на ТВі і наш гість Віталій Портников. Віталій, хочу про бюджет. Сьогодні бюджетний день в Раді. Я ось читаю показники нашого українського держбюджету. Нарешті за 12 днів до Нового року уряд передав документ в парламент. Президент тільки що на прес-конференції, яка зараз триває, каже про те, що він всю ніч читав цей головний документ. І ось головні показники. Ну, головний показник – це дефіцит бюджету, який становить, за прогнозами уряду, я так розумію, це оптимістичні прогнози уряду, 59,5 мільярдів гривень. Це понад 7 мільярдів доларів. Чому така величезна діра в бюджеті, звідки взяти ці гроші і, ну, на що вони підуть, ці 7 мільярдів додаткових видатків українського бюджету?
Ну, насправді, мені здається, що ми зрозуміли, звідки тепер беруться українські гроші, вони беруться з Росії.
З російської тумбочки, так?
З російської тумбочки, з російського фонду національного добробуту, вони мають звідти орієнтовно братися, під відсотки великі. Україна має випускати єврооблігації. Для цього потрібно, до речі, ухвалити бюджет. Не знаю, чи він буде ухвалений сьогодні, тому що за процедурою ніякого правового змісту ухвалення бюджету саме сьогодні немає. Бюджет треба розглянути, наскільки я розумію, багато хто з народних депутатів не бачив його в очі.
Ну, попередньо ухвалювали 12 хвилин, якщо я не помиляюся, це був рекорд.
Це перше момент. Так. От. Друге є теж досить важливий момент, який пов'язаний із тим, що В бюджеті закладена цифра газу, яка була оприлюднена президентом Путіним і Януковичем під час їхньої останньої зустрічі. І є в додатку, про який ми говорили, але там, як ти правильно сказав, Єгоре, там говориться про те, що цей додаток дозволяє «Газпрому» щоквартально змінювати ціну на газ.
Про який ми говорили попередньо.
Таким чином, наш бюджет буде залежати виключно від того, чи зміниться «Газпром» ціну, чи не зміниться. Якщо зміниться, підвищить, то бюджет доведеться щоквартально переглядати вслід за «Газпромом».
В ручному режимі, я так розумію.
Так, звичайно. Це взагалі вже життя повністю в жорсткому режимі такому. Третє, я не знаю, чи Росія дійсно готова виділити ці гроші на тих умовах, які є, і в тих обсягах, які були названі. Тому що, зважаючи на те, що президент Путін сьогодні на прес-конференції говорив про те, що в Російському фонді національного добробуту є 175 мільярдів доларів, але вони теж можуть бути розміщені в цінних паперах і акціях, і їх не можна отак от доставати з тумбочки, як ти кажеш, на будь-яку вимогу. Експерти взагалі говорять, що Путін розпоряджається реальною сумою в кеші. Ну, я маю не в кеші такому дрібному, а в кеші, який є в цьому фонді, який не вкладений ще в цінні папери, в обсязі десь 20-30 мільярдів доларів. Тобто це все. Якщо Україна витратить ці гроші швидше, то у нього просто не буде фізичної можливості це питання вирішити, якщо він взагалі збирається його вирішувати. Тому що в мене є підозра, що обіцянка грошей – це ще не є сама сума. В протоколі Російсько-української міжурядової комісії, який ми читали після зустрічі президентів Путіна і Януковича, це ж, на щастя, була не приватна зустріч, як в Сочі, це було засідання комісії. І там є повний перелік угод. І ніякого слова про інвестування Російською Федерацією в українські суверенні єврооблігації 15 мільярдів доларів там немає. Знаєш чому?
Чому?
Тому що це неможливо підписати зараз. Справа в тому, що статут Фонду національного добробуту Російської Федерації не передбачає інвестування в цінні папери інших країн. Це перший момент. Значить, треба змінювати цей статут. Другий момент. Ті цінні папери, які маються на увазі для розміщення в Фонду національного добробуту Російської Федерації грошей, мають мати певний рейтинг ризику. І це рейтинг А. А от рейтинг Б, до якого зараз відносяться українські цінні папери, він не передбачається. Значить, доведеться змінювати і правила інвестування цим фондом. Це, до речі, процедура. Потрібно, щоб Міністерство фінансів Російської Федерації звернулося до уряду Російської Федерації з відповідною вимогою. Уряд Російської Федерації має ухвалити відповідні документи. Це бюрократична процедура. Невідомо, на яку суму він ухвалить ці документи, як це буде виглядати. Тому що там може виглядати цей додаток рівно так, як виглядає газовий додаток. Що ці питання будуть вирішувати як? Щоквартально.
Щоквартально.
Щоквартально, абсолютно точно. І ще є досить важливий момент. В разі, коли такі гроші заходять на ринок, тому що це ринок облігацій. Це не просто гроші віддали Януковичу. Заходять на ринок під такий ризик, то фактично пожвавлюється спекулятивна цінність цього ринку. Тобто зараз на український облігаційний ринок може вийти величезна кількість спекулянтів, які будуть купувати українські цінні папери, враховуючи те, що вони гарантуються грішми Російської Федерації. І це може призвести до справжнього економічного колапсу. Тобто ризики є величезні.
Але все одно, для чого українському Кабміну, ну навіть за умов надання всієї суми від російського фонду, як він називається, національного добробуту, вкладати в бюджет, в проект бюджету 59,5 мільярдів гривень дефіциту?
Національного добробуту.
Тобто ми проїдаємо, живемо в борг фактично, так? Тобто зростуть соціальні виплати, я так розумію, як обіцяє прем'єр, пенсії, заробітні плати, але це не зароблені гроші.
Фактично так. Абсолютно точно. Всі соціальні виплати, які будуть робитися, це будуть гроші, які не зароблені українцями і які доведеться потім позичати, бо навіть немає сподівання на ці російські гроші. Потім позичати і віддавати. Фактично створюються серйозні проблеми для самих українців, які будуть ці гроші отримувати, і для наступних поколінь. Тому що що це означає? Ви отримуєте підвищену зарплатню чи пенсію більшу, чи ще щось, але фактично ви відразу, як платник податків, як майбутній пенсіонер, як бюджетник, ставитеся в ситуацію, коли ви разом із державою ці гроші змушені будете віддавати, ну, скажімо, після президентських виборів 2015 року. Тобто може змінитися курс національної валюти в цій ситуації. Сума збільшиться, а курс зменшиться. Можуть підвищитися ціни в цій ситуації, може розігнатися інфляція. Фактично, нинішній державний бюджет України – це бюджет національної катастрофи. І якщо ми будемо говорити, що, може, бюджет 2014 року таким не буде здаватися повністю, навіть нашим співгромадянам, про бюджет 2015 року ми зможемо це сказати з повним правом. Це запрограмована, закладена в бюджет, документована національна економічна катастрофа, за яку будуть розплачуватися першими найбільш бідні верстви населення.
Яка ймовірність проходження такого бюджету через парламент, на твою думку?
Це питання до того, наскільки сьогодні у партії регіонів є кількість безвідповідальних людей. Тому що якщо у партії регіонів вона залишається такою, що для ухвалення нинішнього проекту державного бюджету є більшість голосів, то бюджет буде ухвалений. Я не знаю, це питання вже наступне до опозиції, наскільки вона готова блокувати в парламенті ситуацію, але блокування – це, як ми розуміємо, силовий прийом. А в принципі це питання відповідальності. Якщо ми побачимо, що бюджет в такому вигляді ухвалений, що більшість депутатів Верховної Ради за нього проголосували, що це більшість, яка складається з членів партії регіонів та її сателітів, то ми можемо чітко сказати про повну безвідповідальність не тільки уряду, але й самої політичної формації. Президент, до речі, от він привіз гроші, да, в облігаціях.
Не мов би, обіцянку. А уряд і парламент, вони мають розпоряджатися цією позикою на свій розгляд, бо вони вже професіонально розподіляють ці гроші. І тут ми бачимо, що вони не можуть цього зробити теж. Це питання досить серйозне, це питання повної деградації всієї владної структури. Тому що я собі, що Віктор Янукович взяв би ці гроші у Європейського Союзу, як ти кажеш. Ну і що? Ну був би такий самий бюджет. Якщо люди не можуть кваліфіковано скласти бюджет, якщо бюджет них політично орієнтований, якщо вони думають не про майбутнє України, а про те, щоб утриматися при владі в разі проведення президентських виборів, це катастрофа. Я знову кажу, вони просто створюють серйозну проблему для майбутнього. І ця проблема буде, думаю, очевидно, вже за кілька місяців. Тому це зараз не питання там Майдану, стоїть Майдан чи не стоїть. Це питання того, чи не з'єднається з часом, коротким часом, соціальний протест політичним. А це катастрофічно для держави.
Ну, про катастрофу або не катастрофу для держави повернемося до обговорення після нетривалої реклами. Залишайтеся на TVi. На каналі ТVi «Окрема думка» і наш гість Віталій Портников. Віталію, майбутнє українського уряду. Багато хто говорить, що він доживає останні дні, що буде створена нова європейська більшість, проєвропейська більшість в парламенті, що буде новий проєвропейський уряд. Інші кажуть, що наступним прем'єром може бути Андрій Клюєв. Ось буквально сьогодні читав в низці українських ЗМІ, що людина, яку пов'язують з кривавим розгоном Майдану, зараз може очолити уряд. Твій прогноз
Знаєте, обговорювати зараз, хто з представників оточення президента очолить уряд, це обговорювати питання кланової боротьби. Якщо Андрій Клюєв очолить уряд, це буде означати перемогу донецьких соратників президента над кланом Росукренерго, який зробив все можливе, щоб вони, саме ця група осіб, стала причетною до розгону студентського Майдану, а представники самої цієї групи, які, як відомо, контролюють адміністрацію президента України, були поза відповідальністю. Якщо уряд очолить хтось з представників групи Росукренерго, тому що я чув ім'я Юрія Бойка, це буде означати, що група Росукренерго отримала перемогу в оточенні Віктора Януковича, і вона буде контролювати зараз оці 15 мільярдів доларів і постачання, тобто прибутки від постачання газу. Але насправді це все не має величезного значення. Знаєте, що має значення? Значення контроль над урядом. Саме тому я весь час кажу, і ми про це теж говорили, про необхідність повернення в правове поле, тобто про необхідність повернення до Конституції 2004 року, про яке, до речі, говорилося і на недавньому круглому столі, який відбувався у Верховній Раді України у Комітеті по державному устрою будівництва.
з державного будівництва і місцевого самоврядування.
Так, і там багато виступало і юристів, і депутатів, і всі поговорили про те, що фактично ми в абсолютно нечинний спосіб вийшли з правового поля. Якщо ми здатні будемо повернутися до цієї конституції, тоді буде можливим створити, навіть якщо не буде такої більшості проєвропейського в парламенті, уряд, який буде відповідальним. Тому що ви розумієте, що зараз Микола Азаров, а це може бути Андрій Клюєв, а це може бути Юрій Бойко, відповідає тільки перед президентом Януковичем. Насправді.
І він змушений йти в фарватері президентського уявлення про те, що відбувається. А президент так чи інакше несе відповідальність за все. За парламент, за свою адміністрацію, за своє оточення, за конфлікти в своєму оточенні, за уряд, за позики Росії, за пропозиції Європейського Союзу. Фактично у нас одна людина зосередила в своїх руках такий обсяг влади, який не може осягнути, навіть за умови, якщо вона хотіла це робити в цивілізований спосіб. Таким чином, я вважаю, що для створення такого уряду передумовою має повернення України до правового поля, ухвалення Верховною Радою України рішень, які нагадають нам, що Конституційний суд не може одноосібно змінювати українську конституцію. І після цього, якщо це відбудеться, що для цього є достатня кількість голосів в парламенті, якщо він продемонструє, що він є реально відповідальною структурою державного управління, тоді можна буде говорити про уряд європейський, тоді можна буде говорити про нові переговори з Європейським Союзом, тоді ми можемо сказати європейцям, що домовленості, які підписані між Володимиром Путіним і Віктором Януковичем, є катастрофічними для подальшої долі української економіки, що європейці мають допомогти нам вийти з цієї ситуації за допомогою грантів, за допомогою позик, за допомогою кредитів. І в цьому разі можна сподіватися на стабілізацію ситуації. Якщо ми залишимося президентською республікою з повною відповідальністю президента, ми не уникнемо краху політичного, економічного, соціального. Це теж треба тверезо розуміти. Зараз, може, багато хто в оточенні президента України вважає, що реальна проблема, яка існує в українській політиці, це Майдан. І це опозиція, яку зараз підтримує величезна кількість людей, або навпаки, опозиційні лідери висловлюють бажання і думки цієї величезної кількості людей. Думаю, що друга більш точна. Тому що ми знаємо, що люди, які знаходяться на Майдані, приходили на віче, вони приходили туди не заради Яценюка, Тягнибока чи Кличка. Це теж факт. Це теж факт. А мені здається, що головна проблема – це не Майдан. А головна проблема – це перспективи економічного, соціального і політичного краху України, яка не може не відбутися, якщо ми не повернемося до розподілення відповідальності.
Але тим не менш, чи адекватно сам Янукович сприймає Євромайдан і тих людей, які там висловлюють своє європейське прагнення. Ось читаю його цитату з сьогоднішньої прес-конференції. Він сприймає це просто намаганням захоплення влади. Намагання поза межами Конституції захопити владу про Майдан. Це вже не вперше у державі. Я через це вже пройшов. І я категорично проти того, щоб політики ініціювали такі процеси. Дочекайтеся виборів, український народ скаже своє слово, куди ви поспішаєте. Знак запитання.
Ну, мені здається, що знову-таки ми тут говоримо про різні речі. Я і теж вважаю, що Майдан організований не політиками. Я вважаю, що опозиційні політичні сили самі були здивовані кількістю людей, які прийшли на Майдан. І я вважаю, що зараз Віктор Янукович, 24-й, здається, чи який там 25-й день, я вже збився з рахунку, спостерігає мирний протест, коли ніхто не захоплює ніяку владу, коли люди мирно протестують, маючи на увазі абсолютно конкретні вимоги. Це європейська інтеграція, це покарання тих розслідувань і покарання тих, хто винний у розгоні студентського Майдану. А я б ще додав до цього провокацію на Банковій і друга спроба розгону Майдану. Люди бажають контролювати владу.
От що є найважливішим. І Віктор Янукович має усвідомлювати, що він є просто найвищим державним чиновником, який також має бажати для ефективності своєї власної роботи, якщо він бажає залишатися президентом України, такого контролю. Я тут не бачу ніякої суперечності в тому, що відбувається на Майдані, і в тому, що відбувається з державним устроєм України, тому що я не бачу ніякої спроби захоплення кимось влади, а бачу якраз бажання і політичної парламентської опозиції, і громадських сил легітимно піти на діалог з владою. І це логічно, мені здається, що це взагалі відбувається в будь-якому цивілізованому суспільстві. Тому що інакше ми б говорили про те, що, скажімо, там грецькі страйки, коли теж демонстранти вимагали діалогу з урядом з приводу економічних дій, які робить уряд. Це необхідність захоплення влади. Французькі демонстрації, коли сотні тисяч людей виходили на вулиці, протестуючи проти економічної політики президента Саркозі чи президента Оланда. Це теж спроба захоплення влади. Ні, це спроба, бажання увійти в діалог.
Ну, щодо діалогу з владою, як каже Янукович, сьогодні-завтра буде черговий круглий стіл, Кравчук буде завтра його проводити. Я вважаю, що генпрокурор повинен прозвітувати. Краще, щоб це було на парламентських слуханнях чи на круглому столі, але круглий стіл – це така форма більш широка. Це не тільки опозиція і влада, а це представники громадянського суспільства, державні діячі. Є справді намагання президента почути суспільство, чи круглі столи – це лише імітація, про що багато пишуть зараз ЗМІ?
Поки що ми не бачимо такого бажання реально почути щось. По-перше, ми бачимо, що президент бере участь в круглому столі як керівник, який просто виголошує певні свої думки і не дуже бажає, щоб до нього хтось, щоб до когось прислухатися під час цього круглого столу. І я думаю, що зараз є така ідея, що ці гроші, які запропоновані Володимиром Путіним, вони допоможуть просто не помічати цієї ситуації. Але мені здається, що президент має усвідомлювати просту річ, що насправді ці гроші для нього можуть бути ще більш небезпечними, ніж сам Майдан.
Дуже коротко, будь ласка. Дякую. Ну, будь-які позики – це певний фінансовий наркотик, за який потім треба буде розраховуватися. Це була окрема думка і наш гість Віталій Портников. Зустрінемося на каналі ТVi. Віталій, ну і щодо майбутнього взагалі Майдану.